Найпопулярніша гоночна франшиза сучасності набирає обертів. Він Дизель планує повернути Пола Вокера для заключного фільму та запросити Кіану Рівза на роль головного лиходія. Почнемо з головного. «Форсаж 11» стане фінальною частиною франшизи, що завершить сюжетні лінії більшості героїв. В останніх фільмах стало звичним повертати персонажів, яких вважали загиблими. Це стосується як Хана, так і Жизель, а також ходять чутки про повернення персонажа Суші з подвійного форсажу. Крім того, до франшизи знов приєднається Двейн Джонсон, який покинув її через конфлікт з Дізелем. Але тепер актори знайшли спільну мову. Однак не всі персонажі повернуться. Джон Сіна, ймовірно, не братиме участі у новому фільмі, оскільки оголосив про повернення в рестлінг. Фанати серії чекають, що Кіану Рівз зіграє антагоніста. Свого часу його розглядали на роль, але через зайнятість його змінив Алан Річсон. Проте прихильники впевнені, що зараз саме час для появи Рівза у фінальному фільмі, навіть якщо його участь буде обмежена кількома сценами. Фінальна частина «Форсажу» обіцяє бути насиченою як персонажами, так і епічними подіями. Важливо відзначити, що «Форсаж» може повернутися до своїх витоків – вулиць Лос-Анджелеса, завершивши історію там, де все почалося. Фінальний фільм обіцяє не тільки повернутися до витоків із більш приземленим сюжетом, але й показати знайомі місця, такі як гоночні траси. Очікується, що Домінік Торетто знову опиниться на гоночній трасі, де колись загинув його батько. Символічно, що головний антагоніст фільму, якого грає Джейсон Мамоа, також мстить за свого батька. Це створює цікаву паралель і може стати кульмінацією конфлікту. Судячи з артів, опублікованих Віном Дізелем, одна з ключових сцен розгортатиметься в засніжених локаціях, ймовірно, в Арктиці. Це продовження сюжетної лінії Летті та Жизель з 10-го фільму. Після їхньої втечі з секретного об'єкта вони зустрілися в засніжених просторах, і можливо, що ці міста приховають ще багато загадок, які можуть стати частиною основного сюжету. Щодо повернення Брайана О'Коннора, це безумовно викликає багато обговорень. Пол Уокер був важливою частиною франшизи, і хоча його персонаж був відправлений на спокій після трагічної загибелі актора, є натяки на його повернення за допомогою CGI. У сьомій частині вже використовували технологію цифрового омоложення та створення образу Пола Уокера, що тоді викликало суперечки. Однак відтоді ця практика стала популярною в Голлівуді, особливо в таких фільмах, як «Зоряні війни», де відтворювали образи померлих акторів. Але чи повернеться Брайан? Натяки на це були, починаючи з імені дитини Торетто, названого на честь Брайана, і закінчуючи появою його машини в дев'ятій частині. Фінальний фільм може стати чудовою можливістю завершити історію з участю всіх ключових персонажів. Бюджет фільму обіцяє бути ще більшим, ніж у 10-й частині, яка коштувала приблизно 340 мільйонів доларів. Враховуючи велику кількість акторів та масштабних зйомок, витрати на 11-ту частину можуть бути ще більшими, але також Очікуються значні касові збори. Щодо головного лиходія, на додачу до Джейсона Мамоа та Алана Річсона, Кіану Рівз може стати ще однією ключовою фігурою. Творці вже намагалися залучити його в попередні фільми, і фанати з нетерпінням чекають на появу Джона Уіка у фінальній частині. Якщо це станеться, то битва двох машин обіцяє бути грандіозною. Загалом, фінальна частина франшизи «Форсаж» готує глядачам багато сюрпризів, камео та яскравих моментів. Зйомки почнуться на початку 2025 року, а прем'єра очікується вже влітку 2026 року. Доведеться почекати 2 роки перед поверненням улюбленої франшизи. А поки що напишіть свої думки в коментарях. До зустрічі в новому відео зовсім скоро.